Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки ви ідеальні, наскільки ви в себе класні і наскільки ви в себе одні єдині. Зрозумійте, будь ласка, що для того, щоб полюбити себе, для того, щоб прийняти себе, потрібно дивитись на себе не з точки зору іншої людини і не з точки зору того, що ой, все, я класна, я люблю себе, я класна, класна, класна. Ні, потрібно розуміти це. Розуміти, це дуже глибоке змістовне поняття. Коли ви розумієте, що ви себе приймаєте, а коли ви себе приймаєте, це те, коли ви можете над собою пожартувати, просто пожартувати і не сприйняти це в образу, і не з'їсти себе за те, що ви пожартували, і не корити себе, не казнити себе, прийняти себе, кайфувати від себе. І коли у вас зсередини йде ось те випромінювання ось цієї такої світлої і позитивної енергії. Коли ви йдете, посміхаєтесь. В попередніх відео записувала такий невеличкий тест, невеличкий варіант того, як зрозуміти, чи ви щасливі. Коли ви останній раз посміхалися, коли ви останній раз кайфували від того, що ви є, коли ви останній раз насолоджувалися просто життям, просто за те, що ви живете, дякували. І все в такому роді. Зараз в нас в Україні дуже такий прекрасний і особливо важливий час для того, щоб нарешті люди навчилися цінувати те, що маємо. Досить ганятися за тими грошима, досить ганятися за тими статками. Ви нічого з собою не заберете, ви не грама з собою не понесете. Якщо у вас те, що у вас є, використовуйте, використовуйте по максимуму, воно вам знову прийде, ще більше примножиться. Просто зрозумійте, як працює ця система. Отож, ви в себе одні. Потрібно враховувати іншу точку зору, слухати поради вашого оточення, слухати поради ваших знайомих, поради ваших батьків, друзів і вашого, взагалі вашої сфери, вашого перебування там, де ви перебуваєте. Точку зору слухайте і враховуйте, але рішення приймайте самостійно. Обов'язково приймайте рішення самостійно. Для того, щоб бути ідеальним, ідеальним для себе, ідеальним не для оточення, ідеальним не для когось, не для іншої точки зору, а ідеальним для себе. Потрібно зрозуміти, що потрібно наскільки усвідомити, що ви в себе одні, просто одні. Батьки, друзі, родина, родичі родичів і всі остальні – це всього-навсього ваші такі як спомагательні, ваші ось ті костилі, ваші ось ті сходинки, над допомогою яких ви карабкаєтесь, ви лізете, де вас підтримують, де вам там десь поставлять ось це плече допомоги. Ось це ваші своєрідні такі як люди для допомоги, тобто люди, які вас ведуть, люди, вас, які наставляють, люди, які вам допомагають, але це не ви. Абсолютно не ви. Якщо, наприклад, якась ситуація трапиться в ваших знайомих, да, вам боляче, вам дуже боляче, але це не у вас. От коли ви зрозумієте ось цю змістовність, ось цю суть, ви зрозумієте, що таке ви і наскільки ви відрізняєтесь від інших. Потім, вам потрібно не залежати від думки інших. Знову ж таки, слухайте, враховуйте, але не залежте від їх думки. І досить бути жертвою. Просто от спостерігаю в нас, наскільки всі люблять бути жертвою, ну, це з одної сторони просто критично недопустимо. А з іншої сторони, якщо вам подобається, будь ласка, будьте, ну, я взагалі не маю ніякого не відношення, не суперечення, ніяких там взагалі поганих чи гарних характеристик. Якщо подобається, будь ласка, будьте. Влаштовуйте ось ці такі прекрасні сцени, всі ми не ідеальні, всі ми любимо пограти в роль, пожаліти, щоб нас пожаліли, роль такої немічної, безпомічної жертви, де все погано, все не так. А коли ви почнете аналізувати, ви зрозумієте, що ось та ваша жертовність – це мінус кошти, мінус здоров'я, мінус енергія, і ви безсилі. І коли ви лежите в стані взагалі незрозуміло якому, і ви розумієте, а вам доцільно було грати в ту роль жертви, чи, можливо, все-таки потрібно жити своїм життям. Потім потрібно робити дуже багато практик для того, щоб ви прокачали себе. Практик для того, щоб ви стали на зовсім інший рівень розвитку. Практик для того, щоб ви виросли духовно, морально, фізично і взагалі на будь-якому етапі. Потрібно тримати дисципліну тіла. Дисципліна тіла – це те, коли ви займаєтесь спортом, коли ви багато ходите. Якщо ви, наприклад, такого більш старшого віку, скажімо так, і не маєте можливість прямо займатися спортом, йога, фітнес, медитації і все в такому плані, ви, будь ласка, просто ходіть, ходіть, просто йдіть, ходіть, побільше ходіть, менше використовуйте якісь такі допоміжні засоби для комфортного життя, а більше перебувайте на свіжому повітрі. От є у вас вільний час, прийдіть, пройдіться. Схотіли в магазин, сходіть в цей магазин, схотіли в парк, підіть в парк, пройдіться, обов'язково ходіть. І вам потрібно розуміти, що є ось та така система, там, де ви, виходить, використовуєте, робите, вдосконалюєте себе, і це автоматично примножується, автоматично. А коли ви перебуваєте в тому стані негативу, все погано, все не так, все не то, воно автоматично додається, але вниз. Тобто, що там, що там є приріст, але там вниз, а там вверх. І лише вам вибирати, яку сторону вам підтримувати. І якщо у вас відбувається Ось це такі блоки, які вас накривають. Ну, тобто, ось ситуація яка. Тільки ви прийняли рішення, наприклад, все змінюється, не роблю більше так, не роблю більше так, роблю тільки по-іншому, приймаю рішення жити по-іншому, думати по-іншому, бачити по-іншому. Тільки таке рішення прийняли, ідуть відразу ваші страхи. Відразу. Навіщо воно тобі, а ти не потягнеш, а ти не підеш, а то, а то, і вам зразу накидаються оці блочки, і ви відступаєте. Коли ви відступаєте, ви відразу не йдете, ви далі не розвиваєтесь, і, відповідно, це все блокується, і початок був марний. Тому багато людей знову таки от ходять по тому ось такому кругу. Тому для того, щоб стати ідеальним, ідеальним для себе, вам потрібно обов'язково працювати, працювати дуже багато над собою, працювати кожен день і ніколи не залишатися, не зупинятися, а працювати, працювати і працювати над собою. Не враховувати іншу думку, але не приймати те рішення, яке вам говорить інший, а думати власним розумом і слухати своє власне серце, але враховувати думку інших. Дуже цікава ця система. І не залежати від думки інших, а приймати рішення особисто, і коли щось не так, то не ставити претензії до когось, а лише до себе, лише до себе, і лише ви винні в тому, що відбувається в вашому житті. Лише ви і абсолютно ніхто інший. І для того, щоб триматися на ось тому плаву, на ось тому рівні тверезого розуму, потрібно дуже багато спорту. Дуже багато спорту, дуже багато ходити, дуже багато на свіжому повітрі. Да, тяжко, да, боляче, да, важко, дуже багато є да, і дуже багато є таких ситуацій, що ніхто не сперечається, що це дійсно так, і це дійсно важко, і це дійсно боляче. Але у вас життя одне, і ви не знаєте, коли воно закінчиться. Тобто ось такі два бар'єри, а ви самі вибирайте, які вам підтримувати. Кожного разу для побудови ідеального себе, для побудови ідеального свого розуму, для того, щоб не з'їхати на обочину і триматися на плаву, просто вибирайте ось той баланс. І кожного разу, перебуваючи в ситуації, запитуйте, а на якій стороні перебуваєте зараз ви. Якщо було цікаво відео, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої відгуки і також підписуйтесь на інстаграм. Діліться роликом з друзями, бо дуже важливо ваш зворотній зв'язочок. Я на зв'язку.